Доброго вечора. Ну що, продовжуємо наш турнірчик. Оборона як і була. Як учора набили, так вона і залишилась. Ну, то пішли в атаці, значить, щось поробимо. Так, усун по центру. Угу. Типу червоними можна і не піти. Окей, давай трохи змінимо. Так, поставимо цього сюди. Агада тут і лікує все ж таки поставимо в куток. Навіть якщо він диспелить, можливо, килимок ухилиться. Давай спробуємо. Чом би і ні. Тим паче це класика йти на синіх червоними. Одразу і зірвемо. І я думаю, одразу і прибирати його будемо з поля бою. Так, тепер зарядимо фіол. Давай доб'ємо сову. Так, зарядили на х2 ми нашу Бекі. Давай зарядимо Агада, щоб все вирішити вже. Угу, навіть Агат сам вирішив. Ну, прекрасно. Нормально, швидкий бій. Так, Соломея. Можливо, сюди блокіратора взяти замість того ж Агада або замість Бекі з блокіраторами. Що ми можемо? Можемо Антероса взяти ось так, щоб нас лікувало. Або навіть Слізмера отак, щоб заблочити її одразу і все. Це хто? Угу. Окей. Але Слізмера давайте ми поставимо трохи на плече. Ось так. Ну, давай спробуємо. Ага, а синіх і немає. Ну, добре. Тоді по класиці збираємо червоних. Давай пошукаємо знизу десь. Можна сказати, не прийшло. Давай тоді. Ага, ось червоних під'їхало нормально. Ну, шкода, що зарядили її, але то таке. Зараз спробуємо її вбити.
Давай зробимо ще один кріс. Бийте, бийте. Що там, як справи у вас? Ну, в принципі, нормально. Зарядимо ще червоних. Та й будемо добивати вже це горе. Угу. Ну, в принципі, не так страшно, як я думав. Окей, поїхали далі. Найм, Річарди костюмовані. Ну, теж нібито будуть по червоних бити сильніше. Думаю, на рахунок Слізмера. Якщо з таким камінням, як було, давайте ми краще Біловульфа поставимо. І думаю, можливо, Антероса ось так краще взяти. Можливо, заблочимо когось. Ну так, в принципі, синіх немає. Давай тоді комбо зробимо одразу. От з жовтими все окей тут наче. Давай ось так навіть в нього запустимо. Так. Окей, контратака. Не вб'ємо ми себе. Все може бути. Давай, може, хід ще почекаємо. Я думаю, нам потрібно червоних підготувати. Ага, тепер вже можна, я думаю, його пробувати бити. Він заблочився, окей. І ось так червоних обережно. Так. Супер, підлікував Антероса. Давай будемо пробувати гнома цього добивати. А він щось там не дуже хочеться й добиватися. Ось так.
Давай спробуємо віддати, можливо, лікуя і перезарядити наших біловульфів. Так, лікуя ми віддали тепер. Давай все ж таки цього доб'ємо. Тепер можна трохи видихнути. Заблочити. Можна вдарити сюди, заблочити ось цього. Угу. Та навіть вбили взагалі його. Ну, в принципі, тепер вже й не страшно. Ну, більш-менш. Так, Сладг. Він ще й церковник. Давай тоді візьмемо Бекі. Сюди повернемо. Або нашу Бекі можна взяти ось такий варік. Тільки поставимо її на плече ж таки знову. Ну, поїхали. Повинна по жовтим нормально бити. Якщо, звісно, зарядимо її. Так, є дві трієчки. Давай будемо робити. Можливо, встигнемо ще Агада зарядити. Агада встигли. Давай бити сюди. Четвірку в Сладга. Давай зарядимо все ж таки червоних своїх. Майже Сладга зарядили. Б'ємо. Потрібно його вбити. Так, ну чудово, ще й центр лікуй зніс. Давай тепер у відповідь Доміція бий. 2600, ну, непогано. Так, зараз ми там десь каміння знайдемо. А там крити шалені пролетіли. І знайдемо тепер фіол. Навіть вижив, нічого собі. А зараз перезарядили ми червоних. Угу. Лікуй помер, але нічого страшного. Угу. А від неї 2800 майже. Ну, це вже за розгоном атаки трохи. Віловульфів, ну теж непогано. Так. Ось тут взагалі щось таке топове назбирали вони. Два крадія.
Думаю, тут потрібно Антероса знов повертати. Антерос нам тут знадобиться. План одразу вбити овоча, якщо каміння дадуть. Зараз побачимо. Так, з камінням вже трохи гірше. Давай пошукаємо червоних. Звісно ж, ми їх не знаходимо. Тоді будемо комбінувати. Ну, це взагалі супер. Це хід зробили. Так, тепер овоча спочатку. Давай, навіть вже не так страшно. Тим паче лікуй добив там. Б'ємо Соломію. Давай перезарядимо червоних. Тут роздамо по одному ударчику. Тепер лікуй і взірвемо червоний. Прекрасно. Ну, день пройшов на ура, я думаю. Ай, шкода з обороною ж одно. А так нічого. Ну, всім дякую за увагу. Побачимось в нових відео. Підписка, лайк вітається. І всім камінчика в колір. До побачення.